Багато хто думає, що здирники і заручники, вони існують тільки у стрічках новин про війну або терористичні атаки, ну або в голлівудських фільмах, де там героїчно треновані переговорники улагоджують цю проблему дуже швидко. І люди не переносять це на себе і не асоціюють зі своїм досвідом. Але насправді, якщо ви дивитесь це відео, ви точно бували в ситуації або здирника, або заручника. Бо та сама модель шантажу діє і в ситуації, коли співробітник приходить до керівника і говорить: підвищте мені зарплату, або я звільняюсь. Або керівник говорить співробітнику: ти завтра їдеш у відрядження, мене не хвилюють твої особисті обставини, інакше я лишу тебе премії. Або журналіст телефонує в компанію і говорить, що ви або платите 100 тисяч мільйонів, або я публікую цей компромат на вас. Або дитина говорить: я не буду застилати ліжко, доки ви мені не дозволите приходити з вечірок о такій-то годині. Або батьки, які говорять, що заведу собаку тільки через мій труп. Все це та сама модель однакова шантажу, і улагоджити її можна за допомогою контрінтуїтивних тактик впливу, спеціальних технологій впливу, тому що, як бачите, це дуже побутова історія, це не лише якісь міфічні, кіношні або дуже політичні речі. Кожен з нас з цим мав справу. І для того, щоб коли наступного разу ви опинитесь в такій ситуації, знати, як діяти не просто з книжок, а розуміти прям технологію і вже навіть пробувати це робити, я запрошую вас в суботу на тест-драйв, де будемо тестувати технології, і тактики, і прийоми конкретно для схожих ситуацій. На тест-драйві, до речі, є ще вправа, ми називаємо її 60 секунд, але або вона помре. Коли граємо терориста і заручника, де і переговорника, верніше, терориста і переговорника, де маємо за 60 секунд вирішити ситуацію і за допомогою певних цих технологій. Якщо вам цікаво, якщо актуально, якщо маєте проблему от з подібного роду ситуаціями, читайте описання під цим відео.